Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про психологічну допомогу. І в нас в студії Сергій Остроушко, координатор Дніпровського осередку благодійного фонду «Голоси дітей», та Анна Пархоменко, психолог фонду «Голоси дітей». Вітаю вас, шановні гості.
Доброго дня.
Доброго дня.
Завтра відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. Я знаю, що ваш благодійний фонд підготував заходи, і давайте зараз детальніше поговоримо про діяльність благодійного фонду і саме яку допомогу ви надаєте. Тож, будь ласка, пане Сергію, вам слово.
Угу. Так, фонд працює з 2015 року, і ми надаємо індивідуальну та психологічну допомогу для дітей та дорослих. Також проводимо різноманітні арт-майстер-класи, гумотерапія, настільні ігри, кінопокази, проводимо екскурсії. У нас немає обмежень, що це має бути тільки переселенці. Це також для дітей, дорослих Дніпра, тому запрошуємо всіх до нас в гості в наш осередок.
Як до вас звернутися, де ви знаходитесь?
Угу. А у нас є наш центр за адресою Пастера 10, і також є телеграм-канал «Голоси дітей Дніпро», де можна знайти, і там буде вся афіша про заход, який буде завтра, і на майбутні також заходи там.
Ну, а які саме заходи будуть завтра?
У нас планується такий, як перший блок, ми будемо з командою йти вулицями Дніпра і будемо обіймати прохожих таким чином, що це буде символом того, що ментальне здоров'я починається з тактильності. От, будемо обіймати і кому цікаво, трішки так детальніше розкажемо про цей день. Потім з 3-ї години в нашому центрі відбудеться квест, який будуть проводити діти, таке наше самоуправління, і будуть такі різні локації на базі центру, і також для дорослих буде окремий блок, де пані Аня проведе з ними такий як семінар про самозцілення та творчі і ресурсні теми.
Пані Анно, переходжу до вас. Скажіть, будь ласка, що таке взагалі психічне здоров'я і чому його повинні ми берегти?
Психічне здоров'я – це дорівнює ментальному здоров'ю. За визначенням ВОЗ, ментальне здоров'я – це тоді, коли людина відчуває себе щасливою. Те, коли людина може турбуватися про себе, працювати, навчатися, мати мрії і мріяти. Це дуже важлива частина нашого здоров'я, бо психічне здоров'я дуже впливає на наш фізичний стан. Багато захворювань, такі як сердечно-судинні, шлункові, це теж прояви нашого психічного здоров'я. Про психічне здоров'я потрібно турбуватися, потрібно відчувати себе. Інколи треба зупинитися І зрозуміти, як я себе зараз почуваю, що навколо мене. Ми дуже поспішаємо жити і перестаємо мріяти, перестаємо думати про те, що буде завтра. Наше здоров'я психічне – це дуже потрібна річ, за якою ми повинні турбуватися.
Які ці перші симптоми того, що психічне здоров'я вже починає погіршувати?
Якщо ви відчуваєте, що у вас погіршився сон, якщо ви відчуваєте, що ваш апетит став надмірний або ви зовсім не їсте, якщо ви не бажаєте спілкуватися з рідними або навчати, або йти до якоїсь мрії, це вже перші дзвіночки того, що ваше психічне здоров'я потребує допомоги. І цю допомогу ми можемо надавати самі собі. Є деякі речі, які ми можемо самі робити для себе. Зранку випити кави, але не поспіхом, а зрозуміти, яка вона, на смак, якого вона кольору, зупинитися і подивитися на це. Однією з важливих частин нашого психічного здоров'я це є хобі. Ми дуже часто забуваємо про це і не надаємо цьому важливості. А це те, що допомагає нам ресурсно жити і отримувати ресурс, який дуже потрібен для нас.
У нас є тіло фізичне, да, там ми там отримаємо якусь мінімальну травму, да, які є шляхи вирішення. Це там масаж, прикласти холодне, там баня тощо, да, або ненавантаження цього м'язу. Коли ми кажемо про психічний, да, от, там стан, події зараз відбуваються дуже шалено. Не можемо щось прогнозувати, мати якийсь такий план, що нам рухатись далі, як, куди і таке інше. От, і коли ми вже якусь таку мінімальну травму отримуємо, да, там, от, є сенс думати про те, як рухатись з цією подією. А один з варіантів, як це можемо для профілактики, да, отже, Аня назвала такі речі, і це, щонайменше, є розмова. Розмова з тією людиною, з якою можна буде про це поговорити. От, бо у нас така теж така тенденція, ну, на жаль, да, от, ну, ми потихеньку виходимо з цієї тіні, от, що спілкування з спеціалістами – це є норма, та, це є нормально, і треба до цього прагнути, щоб були люди, які б могли б задавати правильні запитання, да, з якими можна буде проговорити про ті теми, про які ми не підіймаємо взагалі. А воно ж, ну, має такий як ефект накопичення, да, і вже потім має свої наслідки у вигляді тих самих травм, які вже переходять такі як хронічні, і вони також впливають на наше життя.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки зараз часто до вас звертаються за допомогою? Можливо, ця кількість збільшилася з початком бойових дій? Наскільки ви встигаєте надавати цю психологічну допомогу?
Угу. Ну, зараз запитів є достатньо, як індивідуальних, так і групових робіт. Да, це дійсно так, що після вторгнення Росії до України, то запитів стало ще більше, тому ми всіх закликаємо не бути наодинці з цим досвідом, да, особливо, ну, дітей, і батькам, щоб вони мали можливість, і, ну, як почуєте нас, дайте право дитині це все висловлювати.
Це може бути як промова, да, спілкування з нашими спеціалістами, це може бути арт-терапія, малювання, глинотерапія. Це все є у нас в центрі, це є все безкоштовно. Тому ми так як закликаємо, щоб ви нас почули, да, і зрозуміли, що це є можливість зберегти зараз дитинство дітей, щоб вони з цього стану вийшли, да, і ви саме як батьки, як дорослі, маєте, ну, дати їм на це право. Да, тому ми як даємо цю можливість, щоб можна було будь-який час, да, от у нас є там телеграм-канал, є сайти, є у нас онлайн-підтримка, це також безкоштовно, всі контакти, да, думаю, що можна буде вам передати, і тоді, ну, просто звертайтесь, робіть цей перший крок, щоб можна було рухатись цим далі.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, з якими зараз проблемами звертаються до вас, що зараз турбує?
А зараз звертаються дорослі з тим, що у дітей погіршився сон, дуже поганий апетит, агресія. В зв'язку з тим, що діти здебільшого навчаються онлайн, втрата всіх соціальних зв'язків. Але звертаються не лише діти, а приводять дітей, дивляться, що є якийсь прогрес, і батьки кажуть, що о, мені теж потрібна допомога, а я не розумів того, що це можна вирішити. Тому ми надаємо всебічну допомогу психологічну як дорослим, так і дітям, незалежно від їх статусу чи чогось ще. Дуже великі ще запити з тривогою та стресом. Люди не вміють з цим боротися, а насамперед це іноді залежить від того, що людину треба лише вислухати, зрозуміти, що саме її турбує, і подивитися на це під іншим кутом зору. І іноді вирішення цих проблем залежить лише від деяких сеансів, які вони приходять до нас. Ваше психічне здоров'я дуже важливо для нас.
Якщо людина не хоче звертатися до психолога, багато таких є, ми робили навіть опитування серед мешканців Дніпра, деякі кажуть, та що цей психолог мені там зробить, мені не допоможе, або деяким людям соромно звертатися до психолога. Чим це може загрожувати, якщо вчасно не звернутися до спеціалістів?
Ну, по-перше, я хочу пояснити різницю між психологом та психіатром, бо дуже багато людей бояться звертатися до психолога, бо вони вирішили, що якщо я звертаюся до психолога, то я якийсь ненормальний. Ні. Психолог – це та людина, яка працює з людьми, здоровими людьми і допомагає вирішити проблеми, які у них сталися. Ніколи психолог вам не поставить діагнозу чи не запропонує вам якісь ліки. А якщо ви не бажаєте або не вмієте, не знаєте, як це зробити, то у нас існує телеграм-канал, де ви анонімно зовсім можете зареєструватися, ніхто не буде знати про це. Коли прийде час, вам зателефонують, назначать зустріч, ви прийдете, ви можете прийти та спробувати, хоча б один раз спробувати поспілкуватися з психологом, і це може вам вже допомогти. Якщо зовсім ні, тоді є деякі речі, які ви можете робити самі для себе. Це техніки дихання. Якщо тривога, то можна зробити якісь вправи, які пов'язані з тактильністю.
Пощупати себе, почути себе, почути своє тіло, заземлитися, стати міцно ногами, дотриматись до стіни, і це вже допоможе зрозуміти, що ми зараз тут і вирішуємо проблеми, якщо вони виникають ось таким чином.
Це така от аналогія, якщо там, умовно, я маю в тілі якийсь спазм, да, це спазм, там, що там, в мене болить якийсь м'яз, і я тоді можу це сам лікувати, да, там, читаючи книги, там, не знаю, інтернет, там, що мені там скаже там тьотя, дядя, товариш, там, брат, сват і так далі. Чи буде з цього ефект? З якогось міру, ну так, але я хочу піти там, да, умовно, до спеціаліста, до травматолога, який мені скаже, що Сергій, у тебе там є такий-то спазм, треба робити такі-то вправи, да, там, розтягнення, масаж, там, така ситуація з психологом, да, він просто проговорить, які є варіанти і шляхи вирішення цієї ситуації. Це не те, що я там якийсь поганий, або я нездоровий, там хворий, що я маю такий м'яз. Ну, всі ми люди, у нас є емоції, ми їх відчуваємо, і інколи просто треба якусь людину, яка має освіту відповідну, яка має відповідний досвід лікування цих, скажімо, м'язів, да? От. І тоді вона вже дасть рекомендації, що варто зробити, щоб цей м'яз не запускати, да? Бо він має таку тенденцію, як цей спазм буде ще твердішим, і потім є наслідки. Да? Там я потім можу ходити якось трошки карявенько, ну таке інше. Але якщо ми кажемо про психічний стан людини, то потім воно має накопичення, і наслідки цього накопичення, воно є такі дуже фатальні. І другий момент, ще ми завжди можемо піти. Да? Це не те, що я там приходжу до лікаря і я маю прям, як мене прив'язують. Ні, я особисто приймаю рішення, ну, перше, да, оце як ознайомлення. Я прийшов, поговорив. Якщо мені це відгукується, це, ну, ця людина, да, оцей спеціаліст, окей, ми другий крок, друга зустріч. І потихеньку ми разом рухаємося з нашим клієнтом. Якщо мені щось не подобається, я завжди можу сказати все, дякую, да, мені там треба там, за хлібом, да, немає часу, але ви маєте його знаходити, да, бо це є ви, це є ваше життя і це ваше майбутнє здоров'я, яке ви транслюєте для своїх дітей.
Скільки психологів залучено до роботи у Дніпровському осередку благодійного фонду?
Угу. На сьогодні у нас є два суперспеціалісти, пані Аня та пані Юля. Також у нас є ще фахівець дозвілля. Ми зараз також шукаємо ще одного фахівця, тому якщо у вас є компетенції, ми вас раді чекати нашу команду. Також ми шукаємо ще фахівця з англійської мови. Можливо, хтось шукає роботу собі, то можемо запартнеритись і разом з нами рухатись далі. На сьогодні, окрім офлайн роботи, ми ще маємо онлайн підтримку, да, тому в будь-який час анонімно, якщо ви там хочете, да, поспілкуватися, ви можете перший крок зробити онлайн через телефон, подзвонити, поговорити і розказати те, що у вас накопилось. Коли я весь час щось їм, споживаю їжу, завжди має бути якийсь вихід. Да? От. Так само є споживання інформації, да, там, подій, стресу тощо. Якщо немає його виходу, тоді воно, просто уявіть, з роками накопичується те, що ми собі носимо, це може бути якісь там, ну, травми дитинства, це може бути якісь травми подій тощо. Тому я себе запитую, чи я готовий це нести весь час і не мати місця, де би я міг це розгрузити.
Пане Сергію, нагадайте ще раз нашим радіослухачам, як до вас звернутися і як отримати психологічну допомогу.
Угу. Так, по-перше, у нас є телефон нашого центру, це саме в Дніпрі, 067 258 10. Наш центр Дніпровського осередку. Також є телеграм-канал «Голоси дітей Дніпро». І та вся інформація, у нас там буде афіші на майбутні заходи. Також з завтрашнього дня ми робимо День ментального здоров'я, і з 3-ї години за реєстрацією в нашому телеграм-каналі буде вся інформація, тому запрошуємо всіх вас до нас в гості.
Я дуже закликаю всіх, хто потребує психологічної допомоги, знайдіть час на себе, це час справді важливий для вас. Не гайте час, бо наші емоції, стреси та агресія іноді можуть вийти і обернутися дуже важкими травмами, справжніми психічними розладами та проблемами в спілкуванні та в стосунках з дітьми.
Та не чекайте, коли зуб, да, вже буде як ото флюс, да, інколи треба ходити до лікаря як на профілактику. От там просто підіть, поспілкуйтеся, да, а не біжіть вже ставити пломбу, коли вже буде пізно. Та якщо підрезюмувати, які є поради для ментального здоров'я, да, можна щось додати і можна щось убрати. Якщо ми кажемо про додати, це має бути збалансоване харчування, фізична активність, планування розпорядку дня і будьте вдячні. Вдячні кожному дню, сонечку, класним подіям, людям. Якщо ми кажемо про щось убрати, то це має бути фільтроване споживання новин, прибирайте спілкування з токсичними людьми, які вам пояснюють, що вам <laughs> треба робити в житті, шукайте людей, які вас надихають, які вам дають позитив. От. І вірте в те, що все буде класно, любіть себе, любіть своїх близьких і любіть нашу землю, бо вона у нас прекрасна.
Дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Ми сьогодні говорили про психологічну допомогу, яку надають у благодійному фонді «Голоси дітей». У нас в студії сьогодні були Сергій Остроушко, координатор Дніпровського осередку благодійного фонду «Голоси дітей», та Анна Пархоменко, психолог фонду. Дякуємо вам. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Дмитро Полєвой. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.